Спаси нас. Чесніше від херувимів і незрівнянно.
Був студентом, найкращим студентом, вчився в нашому університеті, на відмінно вчився, сам поступив, вивчав, був такий цілеустремлений. Тут його, значить, не беруть, і він в Азов. А в Азов беруть всіх, вони хочуть всіх, хто мотивований. І взяли Ромочку туди. І він на Лімані був майже рік. Такий, такий завзятий. Братику розповідав, що, значить, ми їх виб'ємо, перемога буде за нами. Це така велика, така велика ціна нашій незалежності. Так нам шкода, молоденький, гарний, жити і жити, пав смертю хоробрих.
Роман був доброзичливим хлопцем, завжди там попросиш щось допомогти в нього, він допоможе. Вчився гарно, досить гарно, математика в нього була чудова, фізика, хімія. На захист вітчизни також постійно приходив. Дуже шкода, що пішов від нас.